And if there's anything we've learned under President Trump, is the active application of peace through strength.
Якщо є щось, чого ми навчилися при президентові Трампі, це активне застосування миру через силу. Ви отримуєте мир, коли ви сильні, а не коли використовуєте сильні слова або погрожуєте пальцем.
You get peace when you are strong, not when you use strong words or wag your finger. You get it when you have strong and real capabilities that adversaries respect.
Ви отримуєте його, коли маєте сильні та реальні можливості, які супротивники поважають.
But also note a historic moment as well for a lot of things to happen, given what the president's been able to do in Gaza and throughout the Middle East.
Я думаю, світ бачить, що у нас є президент миру, який шукає цей мир, підтримуючи тих, хто стоїть з Сполученими Штатами та виступає за мир.
I think the world is seeing that we have a peace president.
У Брюсселі відбулася чергова зустріч міністрів оборони країн НАТО. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте, міністр війни США Піт Геґсет відкрили засідання, наголосивши на історичному значенні прийнятих рішень.
This session will focus on how we will make our deterrence and defense even stronger.
Це буде важлива зустріч, адже після успішного саміту в Гаазі на столі з'явилося набагато більше грошей. З нашої оборонної промисловості надходить вогнева міць, що так важлива, і ми робимо все можливе колективно, щоб тримати Україну сильною.
Building, of course, on the historic decisions taken at the summit in The Hague to massively increase defense spending and defense production.
Піт Геґсет наголосив, що зобов'язання країн-членів НАТО незабаром перетворяться на реальні бойові можливості.
Great to be here. And Mark mentioned it, firepower.
Чудово бути тут. І Марк згадав це – вогнева міць.
That's what is coming.
Саме це й буде.
We expect it is coming from NATO.
Ми очікуємо цього, і це йде від НАТО.
And it was a historic summit just a couple of months ago, brought about by leadership of President Trump to say, we need our allies to step up.
Це був історичний саміт лише кілька місяців тому, організований завдяки лідерству президента Трампа, який сказав: «Нам потрібно, щоб наші союзники активізувалися».
And they did, and they have in those commitments. Now those commitments will soon translate into capabilities, which is the most important aspect of it.
І вони це зробили. Вони виконали ці зобов'язання. Тепер ці зобов'язання незабаром перетворяться на можливості, що є найважливішим аспектом.
And one part of that, of course, is PURL, is the initiative where
Під час виступу на зустрічі міністрів оборони Геґсет також попередив Росію про можливі наслідки продовження війни.
Each of you for your personal efforts, for your contributions, contributions of your nations.
Він підкреслив, що якщо конфлікт не закінчиться найближчим часом, Сполучені Штати разом зі своїми союзниками вживуть необхідних заходів, щоб нав'язати Москві витрати за продовження агресії.
European leaders are sending a clear message to Russia.
Європейські лідери надсилають чіткий сигнал Росії.
Now is the time to end this tragic war, stop the needless bloodshed, and come to the peace table.
Настав час закінчити цю трагічну війну, зупинити непотрібне кровопролиття та сісти за стіл переговорів.
Now, if this war does not end, if there is no path to peace in the short term, then the United States, along with our allies, will take the steps necessary to impose costs on Russia for its continued aggression.
Якщо ця війна не закінчиться, якщо не буде шляху до миру в короткостроковій перспективі, тоді Сполучені Штати разом з нашими союзниками вживуть необхідних заходів, щоб нав'язати Росії витрати за її продовження агресії.
If we must take this step, the U.S.
Якщо ми повинні зробити цей крок, Міністерство оборони США готове зробити свою частину таким чином, яким можуть лише Сполучені Штати.
War Department stands ready to do our part in ways that only the United States can do.
Ініціатива PURL передбачає, що європейські країни купуватимуть американське озброєння та передаватимуть його через НАТО для боротьби в Україні. Станом на 15 жовтня вже 2 мільярди доларів було виділено на цю програму, яка стартувала лише в серпні цього року. Рютте впевнений, що під час брюссельської зустрічі до ініціативи приєднаються ще більше країн.
One of the Одне з питань, які ми обговоримо, це нова програма, яку ми запустили лише в серпні.
Issues we were discussing is this new program, which we launched only in August. The program where the United States is again delivering essential lethal and non-lethal military support to Ukraine, paid for by allies, already 2 billion committed.
Програма, де Сполучені Штати знову постачають важливу летальну та нелетальну військову підтримку Україні, оплачену союзниками. Вже виділено 2 мільярди, і в мене є всі підстави припускати сьогодні, що багато інших країн приєднаються.
And I have every reason to assume today that many other countries will sign up.
Це критично важливі речі, включно із системами протиповітряної оборони та особливо перехоплювачами, важливими для України, щоб забезпечити максимальний захист цивільного населення та критичної інфраструктури.
This is crucial stuff, including air defense systems and particularly interceptors, important for Ukraine to make sure that their civilian population, their crucial infrastructure is as much protected as possible.
Окрім питань озброєння, на порядку денному стояла проблема захисту повітряного простору європейських країн. Останнім часом над територією кількох держав-членів НАТО зафіксовано численні інциденти з безпілотниками. Рютте повідомив, що Альянс та Європейський Союз працюють спільно над створенням так званої стіни дронів для захисту території.
I can assure you that the EU and NATO are really working very well together.
Можу вас запевнити, що ЄС і НАТО справді дуже добре працюють разом.
There is no doubling at all.
Подвоєння зусиль відсутнє взагалі. Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської комісії, я сам, відповідні комісари, включаючи Кубіліуса, і, звичайно, Кая Каллас та інші, ми всі дбаємо про те, щоб використовувати сильні сторони обох організацій.
Ursula von der Leyen, the President of the European Commission, myself, the relevant commissioners, including Kubilius and of course Kaja Kallas and the others, we are all making sure that we make use of the strengths of the two organizations. And NATO is good at the hard stuff, which is the standard setting, the capabilities, the military side, and the EU has the enormous soft power of the internal market, the enormous soft power of making sure the money is there, making sure that the nations in the EU are aligned.
НАТО добре справляється з важкими речами, встановленням стандартів, можливостями, військовою стороною. А ЄС має величезну м'яку силу внутрішнього ринку, забезпечує наявність грошей та узгодженість дій країн ЄС. Ця комбінація критично важлива для спільної роботи.
And this combination is crucial to work together.
За підсумками денного засідання Марк Рютте оголосив про впровадження додаткових протидронових заходів, які розширять та прискорять можливості Альянсу протидіяти безпілотникам.
We also discussed our deterrence and defense posture and some of the ways in which we are innovating to deal with new and novel challenges, including those posed by drones.
Ми також обговорили нашу позицію стримування та оборони та деякі способи, якими ми впроваджуємо інновації для вирішення нових викликів, включно з тими, що створюються дронами.
As a result, NATO will implement a number of additional counter-drone measures that will build on and expand and accelerate our ability to counter drones.
В результаті НАТО впровадить низку додаткових протидронових заходів, які розширять та прискорять нашу здатність протидіяти дронам.
Earlier this month, 9 allies came together along with Ukraine to support Denmark's ability to counter potential drone threats.
На початку цього місяця 9 союзників разом з Україною об'єдналися для підтримки здатності Данії протидіяти потенційним загрозам від дронів.
I think this is a powerful example.
Рютте також згадав про місію «Східний вартовий», в контексті якої тестуються інтегровані системи для виявлення, відстеження та нейтралізації повітряних загроз.
НАТО є оборонним альянсом.
NATO is a defensive alliance.
Ми залишимося оборонним альянсом, але не помиляйтеся.
It will remain a defensive alliance, but make no mistake.
Цей оборонний альянс готовий і бажає робити все необхідне, щоб тримати наших 1 мільярд людей у безпеці, а нашу територію захищеною.
This defensive alliance is ready and willing to do what it takes to keep our 1 billion people safe and our territory.
Генсек НАТО також спростував побоювання щодо зменшення підтримки України. За його словами, обсяги допомоги цього року залишаються на рівні минулорічних, попри скептичні прогнози. Рютте нагадав про величезні втрати російської армії та мізерні територіальні здобутки Москви за майже 4 роки повномасштабної війни.
When You look at this year, it is more or less on average with last year, all the essential stuff going.
Якщо подивитися на цей рік, він більш-менш на рівні минулого року, вся основна допомога йде.
And I'm proud of this because we thought, the Russians thought probably when they started this war, first they thought they would win it in 3 weeks.
І я пишаюся цим, адже росіяни думали, ймовірно, коли починали цю війну, спочатку вони думали, що переможуть за 3 тижні.
Now we are in year 4. They have lost 1 million people, dead or seriously wounded, only gained this year very incremental successes, very small size of Ukrainian territory.
Зараз ми на четвертому році. Вони втратили 1 мільйон людей убитими або серйозно пораненими, здобули цього року лише дуже незначні успіхи на дуже невеликій території України.
Again, 1 million people lost or seriously wounded.
Знову ж таки, 1 мільйон загиблих або серйозно поранених. А підтримка України минулого року цього року продовжує надходити.
And the support for Ukraine last year, this year continues to flow.
Британський міністр оборони Джон Гілі оголосив про продовження місії «Східний вартовий», що означає продовження польотів британських винищувачів над Польщею до кінця року. Лондон також значно нарощує виробництво дронів для України.
And I can announce the UK will extend our commitment to NATO's Eastern Sentinel mission, which means British jets will continue to fly over Poland until the end of the year.
Можу оголосити, що Сполучене Королівство продовжить свою участь у місії «Східний часовий НАТО», що означає, що британські літаки продовжать літати над Польщею до кінця року.
And we're also ramping up our drone production for Ukraine, delivering over 100,000 drones this year and jointly building new improved interceptor drones with Ukraine.
Ми також нарощуємо наше виробництво дронів для України, постачаючи понад 100 тисяч дронів цього року та спільно будуючи нові вдосконалені дрони-перехоплювачі з Україною.
Швеція, яка нещодавно приєдналася до НАТО, демонструє активну позицію щодо підтримки України. Міністр оборони Швеції оголосив про інвестиції в 350 мільйонів євро на розвиток власних протидронових можливостей. Стокгольм готовий зробити новий внесок у програму PURL та закликає інших союзників посилити фінансову та військову допомогу Києву.
That Sweden thinks is absolutely necessary right now.
По-перше, інвестувати у наші власні протидронові можливості та можливості протиповітряної оборони.
First, invest into our own counter-drone and air defense capabilities. Sweden made an announcement just last week that we're investing 350 million euros in increased counter-drone capabilities.
Швеція минулого тижня оголосила, що ми інвестуємо 350 мільйонів євро у посилення протидронових можливостей. Ми змогли підтримати наших данських друзів під час зустрічі в Копенгагені, інвестуючи в можливості.
We were able to support our Danish friends during the meeting in Copenhagen, investing into capabilities.
Шведська сторона наголошує на критичній важливості розподілу тягаря між союзниками.
Sorry?
На думку Стокгольма, підтримка України демонструвала неправильну траєкторію, зменшуючись останнім часом, тому зараз настав час посилити як фінансову, так і військову допомогу.
Sweden stands ready to do more. We did, of course, the second package together with Norway and Denmark.
Швеція готова робити більше. Ми, звичайно, зробили другий пакет разом з Норвегією та Данією.
Then Sweden contributed 250 million euros on that.
Тоді Швеція внесла 250 мільйонів євро, і ми готові робити подальші пакети.
And then we stand ready also to do further packages. I know there's an ongoing dialogue right now among others, among the Nordic Baltic countries.
Я знаю, що зараз ведеться діалог серед інших, серед країн Північної Балтики.
The other one is burden sharing.
Інше питання – розподіл тягаря, і це зараз критично важливо, адже ми бачили неправильну траєкторію щодо підтримки України, яка зменшувалася.
And this is critical now because we've been seeing the wrong trajectory when it comes to support to Ukraine, that it's been going down.
Ми хочемо бачити більше активності для посилення та збільшення фінансової підтримки та військових поставок Україні.
We want to see more stepping up to enhance and increase the financial support and military donations to Ukraine.
Фінляндія, яка має найдовший кордон з Росією серед країн ЄС, також демонструє рішучість у підтримці України.
We are seeing that Russia is a truly long-term military threat towards alliance, and they are testing all the time Finland also.
Звичайно, ми бачимо, що Росія є справді довгостроковою військовою загрозою для всього альянсу, і вони постійно тестують також Фінляндію.
We have to speed up the implementation of the capability targets and, of course, the spending targets also.
Ми повинні прискорити впровадження цільових показників щодо спроможностей і, звичайно, також витрат. Основна відповідальність лежить на національних урядах.
And the main responsibility is in the national governments.
І тому ми також наголошуємо, що національні уряди та парламенти повинні зараз приймати конкретні рішення про інвестування в національні оборонні можливості.
And that's why we are also emphasizing that the national governments and parliaments have to take now the concrete decisions to invest to the national defense capabilities.
Через національні можливості приходить сильніше НАТО, і таким чином ми можемо зменшити загрозу, яку Росія становить для Альянсу.
Through the national capabilities comes the stronger NATO.
Гельсінкі вже реалізує масштабні програми модернізації власних збройних сил, включаючи закупівлю 64 винищувачів F-35, нових військових кораблів та проведення значної реформи сухопутних військ. Фінляндія також реформує систему призову, щоб довести загальний резерв оборонних сил до понад 1 мільйона резервістів.
We are emphasizing the solidarity that everyone in Europe has to take a fair share of the burden, what comes from the Ukraine support, the US part and of course the European part.
Ми наголошуємо на солідарності, що кожен в Європі повинен взяти справедливу частку тягаря, який походить від підтримки України, американської частини і, звичайно, європейської частини. І зараз кожен повинен знайти гроші, адже це критичний момент.
And now everyone has to find the money because this is a crucial moment. And the message is clear from the United States that the United States is providing these arms, but Europeans have to pay the Ukraine support.
Повідомлення від Сполучених Штатів зрозуміле. Сполучені Штати надають цю зброю, але європейці повинні платити за загальну підтримку України.
Напередодні брюссельської зустрічі президент США Дональд Трамп зробив гострі заяви на адресу російського лідера Володимира Путіна.
Should have never let that happen. That's a war that should have never happened.
У Білому домі під час зустрічі з президентом Аргентини Трамп висловив розчарування небажанням Путіна завершити війну в Україні.
And look, I'm very disappointed because Vladimir and I had a very good relationship.
Я дуже розчарований, адже у Володимира і мене були дуже хороші стосунки, ймовірно, все ще є.
Probably still do. I don't know why he continues with this war.
Я не розумію, чому він продовжує цю війну.
This war has been so bad for him.
Ця війна була такою поганою для нього.
He's going into 4 years of a war that should have beaten.
Він іде на четвертий рік війни, яку він повинен був виграти за один тиждень.
He should have won that war in 1 week. He's now going to soon be into his fourth year.
Зараз він незабаром увійде в четвертий рік. Він втратив 1 500 000 солдатів, ймовірно, близько того.
He's lost 1.5 million soldiers, probably close.
Безумовно, з урахуванням поранених без ніг і без рук і всього того, що трапляється у жахливих війнах.
Certainly in terms of wounded and no legs and no arms and all the things that happen in horrible wars.
Це жахлива війна.
It's a horrible war.
Американський президент зазначив, що економічна ситуація в Росії погіршується, про що свідчать черги на бензозаправних станціях. Трамп висловив думку, що економіка Росії перебуває на межі краху, і закликав Путіна врегулювати конфлікт.
He's got to really settle this war.
Він повинен справді врегулювати цю війну.
And you know they have long lines waiting for gasoline in Russia right now, right?
І знаєте, в Росії зараз довгі черги за бензином, правда? У них довгі черги.
They have long lines. Who thought that was going to happen?
Хто думав, що це станеться? І раптом його економіка збирається обвалитися.
And all of a sudden his economy is going to collapse.
І я хотів би, щоб йому везло.
And I'd like to see him do well. I mean, I had a very good relationship with Vladimir Putin, but he just doesn't want to end that war.
Я маю на увазі, у мене були дуже хороші стосунки з Володимиром Путіним, але він просто не хоче закінчити цю війну, і я думаю, це робить його виглядом дуже поганим. Він міг би закінчити це.
And I think it's making him look very bad.
Він міг би закінчити швидко.
He could end it. He could end it quickly. We'll be talking about Ukraine. Yeah, I mean, I have the president coming in on Friday, and I know what he has to say.
Ми говоритимемо з Зеленським про Україну. Так, у мене президент приїжджає в п'ятницю, і я знаю, що він має сказати.
He wants weapons. He would like to have tomahawks.
Він хоче зброю.
Everyone else wants tomahawks.
Він хотів би мати томагавки.
We have a lot of tomahawks.
Всі хочуть томагавки.
Tomahawk is a, do you need any tomahawks in Argentina?
У нас є багато томагавк.
Брюссельський саміт продемонстрував єдність західних союзників у підтримці України. Конкретні фінансові зобов'язання, нові програми постачання озброєння та зміцнення східного флангу НАТО свідчать про рішучість альянсу допомагати Києву не лише на словах, а й реальними діями.